Дякую всім. Хотів би в першу чергу всім подякувати, бо у нас отаких подяк від різних військових частин, госпіталів, посольств дуже багато, я їх всіх не буду перечитувати. Я думаю, інформаційний відділ все-таки покаже всі ті подяки, нагороди від різних військових частин, від госпіталів, від посольств і консульств держав, які нам дякують за те, що ми допомагаємо армії, допомагаємо медикам військовим нашим і допомагаємо взагалі Україні. Та ми не бігаємо, не піаримося коло машин, коло шин. Ми робимо свою роботу, і ви, кожен з вас її робить тихо, і кожен знає, скільки приділяли уваги, скільки ви власних коштів, що я хочу сказати, не там чиїсь, а власні кошти виділяєте кожного разу. Я це знаю, знаю особисто тих людей, які за власні кошти купляють мавики, за власні кошти купляють берці, там, каски і так далі, що можуть, і відправляють конкретно людям. І за це нам конкретні люди дякують. Це я хочу вас ще раз наголосити, що ви молодці, що ми працюємо і що ми робимо спільну роботу. Тут пишуть Тараса Кучмі, так, але Я не уособлюю себе як особисто Тарас Кучма, я уособлюю себе як голова міста, який разом з командою робить ті справи. Тобто це є і всі мої заступники, і всі начальники відділів, і кожен спеціаліст, який працює в міській раді. Тому я хочу сказати, що <clears throat> ми молодці і далі так треба тримати, тому що перемога буде, вона вже буде, я думаю, швидко, і після освячення храму Бог почує наші молитви, і це буде важливо. Тепер до наших таких питань. Як у нас проходить підготовка пройшла вже, закрили цикл всіх святкувань, закрили і, скажімо так, Воскресіння наше, закрили всі ті гаївки, і ще що планується, вже підводимо підсумок.
Тарас Ярославович, одне завершили, вже вступаємо в країну Франкіану. Вже весь цикл заходів, які мають бути впродовж травня місяця, вже в середу ми розпочинаємо презентацію книжки у нас в Народному домі про Івана Франка, яка вийшла за сприяння управління культури. Тому будуть представники зі Львова, науковці львівські на цій презентації книжки, вона відбудеться о 13:00. Ось вже 27 числа у нас в Народному домі відбувається відкриття країни Франкіани, 28-го заходи до річниці смерті Івана Франка у нас, можливо, в Нагуєвичах на 12 годину, очевидно. Ще сьогодні будемо з Лазурком уточнювати його заходи, які він планує. Ось, тобто ми вже вступаємо в новий етап країни Франкіана.
Добре.
Окрім цього, в 20-х числах у нас є ряд заходів, які пов'язані з Днем Героїв. Тобто вперше ми будемо в себе зараз ще тільки ми уточнюємо з головним режисером фільму про Лемика. Це новий фільм, який вийшов про членів Організації українських націоналістів. Буде він також демонструватись у нас в Народному домі. Плануємо залучити учнівську студентську молодь, фактично приблизно 500-600 чоловік, щоб були учасниками презентації цього чудового фільму про одного з чільних діячів Організації українських націоналістів, який буде присвячений до Дня Героїв. Ну і також заходи, які будуть відбуватися в циклі і по сільських територіях, біля пам'ятних знаків, на могилах символічних, також будуть проходити у нас.
Добре.
А те, що у нас відбулося за останній тиждень, це у нас була делегація представників європейських країн і наших з України в рамках проекту «Карпатське море». І в нас в бібліотеці за вашої участі, багатьох наших представників, відбувся мистецька частина цієї. Реакцію представників ви бачили, так? Це Ну, шедевр у виконанні легенди, і це, що на них це вплинуло надзвичайно позитивно, їхні відгуки, які вони висловлювали після завершення цього концерту, що вони ці емоції понесуть в свої країни, зокрема Норвегію, Швейцарію, Швецію, представники якої були. Я не говорю про представників Сумщини, Закарпаття, нашої Львівщини, які були також на цьому прекрасному заході. Окрім цього, у нас відбувся сьомий фестиваль, всеукраїнський фестиваль хореографії, де прийняло участь близько 500 дітей. І це в суботу ми відбули цей захід, також чудовий захід, багато цікавих номерів, багато учасників, багато емоцій. Ось конкуренція між різними населеними пунктами Львівщини і Івано-Франківщини, які також долучились до цього фестивалю, які прийняли участь. Ну, це було дуже гарно. Відеозвіти зараз готуються, вони будуть висвітлені на сторінках наших Фейсбуці і управління, і Народного дому, і, думаю, міської ради також вони будуть висвітлені. Тобто
Ну, хочу сказати, приємно мене здивували на Гаївках навіть.
робота йде.
Я потім про це скажу. Приємно мене здивували наші колективи, особливо з сільської місцевості. От, я би відмітив Нагуєвичі, відмітив би Дережичі і так далі. Але в мене інше. Значить, у нас йде відкриття площі Святого Юра. Вперше за останні, я не знаю, 30 чи скільки років ми з нуля відкриваємо нову площу. Тобто ми назву дали, ми зробили повністю всі ремонти, ми зробили повністю все для того, щоб у нас з'явилася нова локація як для молоді, так і для наших громадян Дрогобича і Дрогобичини. Тому відкриття площі Святого Юру, там має бути і гаївки, вони разом. Це. Юра, я би просив, щоб ви взяли це під контроль.
Ми вже накинули дещо, то
Плюс
Воно буде проходити в рамках Дня вишиванки.
прийдемо Дня вишиванки, так.
так. От я би дуже просив, по-перше, прошу вас, щоб ви запросили всіх людей, які дотичні до цієї справи, тобто всі комунальні служби. Я попросив би, щоб Служба безпеки України запросити обов'язково, і щоб запросити обов'язково нашу поліцію, які просто виконали свій обов'язок зразково.
Обов'язково. Та в нас. Ну і церкву. Ми хочемо молитву так.
Ні, ну церква, то само собою, вона разом з нами все робила з самого початку, але то, що долучилися, і то, що зробили, як провели все це дійство наші правоохоронні органи, вони заслуговують просто окремої відзнаки. Я би просив, щоб ми їх запросили на таку подію.
Обов'язково.
Це камерно буде, це не буде помпезно виглядати, але площа заслуговує, тому що ми перше зробили від нуля повністю нову локацію, нову площу. Тому це далі. Дякую.
Вже сказали, <clears throat> День героїв у нас будуть відмічатися різні моменти. Я би просив департамент, як у нас йде алея героїв, на якому етапі? На Коновальця.
Добрий день.
То якраз до того ж свята ми і приурочили відкриття тої алеї.
Ну, йде все по плану, так як запланували до 18 числа. Думаю, що ми її відкриємо. То це, ну, не думаю, однозначно відкриємо. Роботи вже розпочалися з п'ятниці, підрядник привіз техніку, в суботу вже нічого, помаленьку, помаленьку вони частинками, але будуть робити.
Але дощі, як воно?
Нам дощі не помішають.
Не помішає, добре.
Будемо трохи розганяти.
Угу. Добре, я би просив комунальні служби, там то, що треба буде підготовку, Майданюка немає.
Є.
А, є.
Є. Ми завтра стаємо, ми з Тарасом в суботу, я після вас приїхав, ми будемо вичищати дерева на тому біля Коновальця 7/3 на початку, там де найбільше захаращено, і попри край, де вони будуть перекриквартиру ставити.
Угу. Добре.
Оце перший етап робимо центральну, а вже зі СМУ, то вже після 18 числа заплануємо доробляти.
Та теж нам треба алею зробити, ну і зрізати всі ті
Так. Ми були в суботу. Сам посів, так, почав.
самозасіви, то все почистити, щоб то мало вигляд. От я про це. Я там подивився вже люди, і треба вивозити зразу на щепу і робити це.
Ми були в суботу, ми.
Добре? Все, добре, дякую.
Але пан Олег Євгенович правильно зауважив, що він там вичищати буде цей самосів, і все-таки я би рекомендував, щоб Станіславович, там є невеличка ділянка попри дорогу, що йде там клаптик такий асфальту, що залишилося.
Ага, то що залишилося.
Його би краще вже чуть-чуть, та, бо там така досить знищене покриття.
Добре. То ми на місці приїдемо і тоді вже все, що нам потрібно доробити, зробити, ми будемо робити. Добре? Тепер дякую. В нас, як, бо у нас є робоча група по водовідведенню, коли ми сьогодні?
Дивіться, робоча група є.
Біля 15-ї
Ми сьогодні йдемо, досліджуємо і потім після дослідження вам докладемо.
доповісти. Добре.
Так.
Я надіюся, що ви мені зможете порадити і ми виконаємо це завдання, яке ми пообіцяли області. І воно буде водовідведення, там зроблено, і точки водовідведення буде зроблено. Я дуже прошу, щоб та робоча група, будь-які нюанси, що тільки будуть викликати, ми збираємося і треба кожен день, значить кожен день будемо вирішувати це питання. Я думаю, Буханок підключиться і ми всі разом вирішимо. Добре? Все, дякую.
Василь Ярославович, ще хотів наголосити, що ми на минулому тижні приступили до вулиці Зварицької вже нарешті, і там були такі досить великі проблеми із прокладанням нового водопроводу.
Угу. Так.
Так, хотів би ще подякувати Роману Миколайовичу за спеціалістам, вони все-таки виїхали разом з підрядною організацією, погодили, як буде це підключення, бо там де високого тиску водопровід, і все-таки роботи розпочалися, плануються, я думаю, що теж ми їх в ближчому часі завершимо.
Завершимо. Добре, я поки що боюся навіть про це говорити, бо ми вже стільки тягнемо з тим, що Боюся просто лишній раз щось сказати, бо вже громада нас чує. І от обіцяли, я був на звіті в Стебнику вчора, от, і вони казали, от ви нам то обіцяли 3 роки назад, з 16-го року то обіцяли, там і так далі. Ми то, що обіцяли рік назад, зробили, то, що обіцяли 4-5 років назад, до сих пір не можемо виконати об'єктивних причин. Тобто це всі бачили, що об'єктивні причини, точно так само я на звіті, ви були присутні на Самбірській. От, ми ж теж, бачите, практично все виконали і нам не могли нічим дорікнути людям. Тобто ми багато чого зробили. Але в той же час швидко забувається, бо є нові проблеми, і ті нові проблеми нас заставляють працювати трошки по-іншому.
Щодо міста Стебник, то ще наголошу, що цього тижня вже бригада приступає до виконання робіт по вулиці Дрогобицькій, ця дорога, що розходиться, і зупинка будуть блокуватися того тижня, вже хлопці обіцяють, що приступлять до виконання робіт.
Добре. Угу. Добре, значить, по вулиці Дрогобицькій, по Миколаївці, прошу, там має вже.
По Миколаївці цього тижня в середу маємо зустріч з підрядними організаціями, з авторським наглядом і проєктантом.
Добре, і по Володимира Великого там.
По Володимира Великого телефонували в п'ятницю, експертиза, вже проект готовий, відправлена новою поштою проект. Цього тижня будемо готувати технічне завдання на проект на термін 12 років.
Все. Добре, добре, дякую. Значить, всі плани, що ми запланували, всі зробили. Добре, дякую. А, стоп, Лішня.
Технічне завдання сьогодні буде готове. І думаю, до кінця дня виставимо на тендер.
Дивіться, там дві дороги. Одна капітальна, то ми її повинні виконати, але там терміну нема. А от поточна, то що ми в квітні мали її зробити, ну, я думаю, мене пробачать лішняни, що якщо ми зробимо там до кінця травня і зробимо ту дорогу. Я думаю, бо я проїхав вчора, подивився, вона вже вся підготовлена, тільки треба асфальтне покриття зробити.
Ми зробимо квітня.
Тобто молодці люди долучилися, ті канави всі, все зроблено, так що більш-менш нормально. А капітально вже по плану, як там у нас буде перевиконання, як там у нас будуть кошти, ми це все зробимо. Добре, дякую. Освіта, як у нас йде підготовка до завершення?
Шановний Тарас Ярославович, колеги, в загальноосвітніх установах проходить очна форма навчання, в дошкільних установах, позашкільних установах. Кількість здобувачів освіти не змінилась, 13 970 дітей у нас. Йде підготовка до попередньої тарифікації. Завершення навчального року плануємо до 5 червня.
Добре. Тарифікація коли має бути прийнята по переліку?
З 15-го попередня тарифікація розпочинаємо роботи.
З 15 травня, так?
Перші підуть дошкільні установи, пізніше загальноосвітні установи і позашкільні установи в кінці.
Добре, дякую. Значить, по тарифікації мені особисто доповідати. Значить, більше я не допущу таких проблем, що мені потім Самі вчителі висказували, що от перший клас відкрили, а там немає учнів і так далі, тільки гроші. Щоб аудит, який пройшов, щоб нам витикали тим, що у нас учнів менше, ніж ми платимо кошти. Значить, всі школи попередити, всіх, ніяких класів неповноцінних не буде відкрито. Жодного класу неповноцінного не буде відкрито. Все, нехай це розуміють і знають кожна школа. Друге, всі школи попередити, що на літні канікули будуть вестися на ремонтні роботи. Значить, що стосується, наприклад, 11-ї школи, там треба буде все замінити, ви бачите, які там проблеми. Що стосується 5-ї школи, там треба буде електрику поміняти, тепло зробити, водоканали поміняти, воду поміняти і все. Попередити всіх, що там не буде ні води, ні... То я прошу, щоб ви взяли під контроль,
Я проконтролюю.
по гуманітарних питаннях, щоб ви взяли під контроль і там є ще і хтось проживає, або ще щось, щоб люди потім, щоб попередити завчасно.
Ні, ну щоб люди знали, попередити їх завчасно.
На всіх школах у нас ми повинні зараз мені дати, значить, по кожній школі, що в першу чергу треба зробити для того, щоб була економія у нас на майбутнє.
Добре.
У нас тепла не буде того року на 40 мільйонів.
Я зрозумів, Тарас Ярославович. Ми працюємо над тим питанням.
Не буде всі. Добре, все, дякую.
Дякую.
Медицина. Щось було, якась катастрофа той тиждень був, я не знаю. Дуже багато, дивіться, тут половину залу немає.
Пане голово, дивіться, добрий день.
Добрий день.
Захворюваність на грип, ГРВІ потихеньку знижується, 270 випадків за тиждень, проте все одно показники високі за рахунок дорослого населення.
От, я про то хотів сказати, що то спочатку діти були, а зараз пішли дорослі.
Доросле населення, так. Воно відображає статистику за попередній тиждень. Госпіталізацій за тиждень 517, з них 17 інфарктів, яких 10 процентовано, 19 інсультів, з яких один тромболізис, 69 втручань, з них 23 ургентних, народилося 5 дітей, з них 3 хлопчики. По ремонтних роботах здійснюються заходи підготовчі до ремонтних робіт по створенню окремого структурного підрозділу аптека в першій міській лікарні в гінекологічному корпусі.
То соціальна аптека буде, так?
Так. Це буде підрозділ першої міської лікарні, який буде працювати по програмі «Доступні ліки», який має за мету знизити вартість ліків, які будуть продаватися в аптеці, а продаватися безкоштовно для населення міста Дрогобича, Дрогобицької територіальної громади. Така сама аптека створюється в Сярненській міській лікарні.
Добре, але про ту аптеку, про ті аптеки, верніше, треба обов'язково попередити населення, тому що населення переплачує, населення звертається до нас, що ми не можемо нормально забезпечити, що не всі аптеки, що ціни дуже різняться і безкоштовні рецепти, вони не Не обналічуються, скажімо так, медикаментами.
Угу.
Тобто дуже часто відсутні медикаменти. А в наших аптеках вони є. Просто люди не знають, в які аптеку йти. І це, щоб лікарі казали і пояснювали людям, де можна придбати ті чи інші ліки. Безкоштовно і по нижчих цінах.
Коли дійде справа до відкриття, тоді ми будемо вже інформацію, що зараз тільки здійснюються ремонтні роботи.
Добре.
І готуються документи, ваші розпорядження, зміни до структури, штатної чисельності в частині створення даного підрозділу.
Добре.
І також минулий тиждень працювали інженера по МРТ приміщенню, далі ведуться підготовчі роботи, тобто роботи тривають. Була деяка перерва під час Великодніх свят. Минулий тиждень, повторюся, приступили до роботи. Очікуємо головного інженера, який має сьогодні приїхати з Києва для продовження робіт в більш ширшому масштабі.
Добре. Добре, значить, вже сітку поставили.
Клітка Фарадея так стоїть, завершена повністю.
Повністю. Ну, то все, то вже майже 30% роботи вже виконано, фактично.
Ну, в цілому, Тарас Іванович, ми рахуємо 70% з каналізуванням, з водопостачанням, з електрикою.
Ні, я маю на увазі про саму монтаж самого апарату.
Так.
Бо якщо сам апарат брати, то там ще треба буде калібровку проводити, виробляти і так далі, тому подібне.
Ну, це наступний етап.
То вже наступний етап. Добре?
Дякую.
Добре, дякую. Тепер, що у нас по сесії? Всі подавали. І коли ми встигнемо зробити?
15?
15-го встигнуть всі? Ви чули всі? А 15-го то який, не субота?
Четвер. Ні, ні, це на наступний четвер.
День вишиванки.
А, то дуже добре.
А це якраз добре.
О, супер. Якраз ми від 10 до 1 проведемо друге пленарне засідання, вирішимо всі наші гарні питання і підемо всі дружно святкувати. Точно, дуже гарно. Тоді дивіться, всім підрозділам. Я дуже прошу, щоб від нас не було затримки. От, а вас буду просити і секретаря, що, ну, вас буду просити, щоб ви попередили комісії, щоб всі комісії питання розглянули, тому що у нас дуже багато якраз претензій було до роботи по комісіях. Добре?
Добре.
Та я розумію, що там, що ви можете.
Вони попереджені щораз.
Та, але, на жаль, не все розбирається. Ну і добре, то вже не на загал, ми потім ще разом поспілкуємося. Що у нас, які запитання є? Будь ласка.
У нас планове засідання виконавчого комітету мало би відбутись 20-го, можливо, би ми перед сесією тоді зробили, щоб два рази не збирати.
Добре, вівторок зробимо.
Тоді на 13 число, але прохання чим пошвидше подавайте проекти рішення загальний рівень.
Ні, ми повинні будемо, бо там бюджетні питання, ми по-любому маємо.
Ну так, і тому, щоб два рази ми не збирали виконком, тоді би ми провели його 13 числа, але прохання всіх, щоб чим пошвидше, щоб ми розмістили на сайті і члени виконкому переслали рішення.
Добре. І ще, будь ласка.
Доброго дня. Минулого тижня пройшли навчання нашої територіальної громади з підготовки до національного супротиву. Хочу подякувати всім керівникам, що забезпечили явку всіх працівників, що це було організовано. Але ще хочу наголосити на тому, що ці навчання будуть проходити систематично щотижнево. Ми ще визначимо тиждень занять, щоб не було ніяких накладок і місце локації проведення. Це одне. І по-друге, хочу попросити старостів, щоб після наради староста вже зайшли до мене, бо там є маса питань. Зараз пішло, щоб ви розуміли, вал повісток по 700 повісток дають зараз під розпорядження, щоб ми вручали, тому я дуже бачу.
Ну, дивіться, у мене тут одне єдине прохання. І до вас, і до всіх. Всі, хто розносить повістки, все-таки є методики, те, що ви робили. Не вертати їх назад, а залишати, є родичі, близькі, фотографувати, що ви повістку залишили там в почтових ящиках там, чи ще десь, чи ще. Це стосується, дуже важливо, це що стосується сільського населення.
Ну, повістки одразу скажу, вручаються.
Абсолютно, є родичі, є цей, щоб ви вручали і фіксували. Ну, тому що брати і не сказати, не було нікого вдома, це не є виконання. Ми знову нариваємося на неприємності.
У нас повістки, ну, скажімо так, повістки залишаються за місцем проживання за адресами, які вказані, і йде фотофіксація, де залишається. Тому що фізично вручити людині, як не вручили, так і не вручимо. Ми це всі розуміємо, як воно є. Це одиниці, які от сьогодні там трьох ми поставили, трьом людям за тиждень напрацювали, що троє людей, ну це скільки повісток вручили, що троє людей явилося. Ну це, а вже ці повістки йдуть по 10-му, не знаю, по 15-му разу. Але зараз вони просто беруть по алфавітці, от зараз вибрали алфавіт там, на букву там
Ну, це про лічне.
РМ, образно кажучи. І зараз дали 700 повісток. Їх треба за пару днів вручити. І за 3 дні доповісти про результат вручення.
Я зрозумів. Добре, ну, війна, мусимо працювати і мусимо все робити для того, щоб пришвидшити перемогу. Ще які є питання, зауваження? Немає. Значить, я би дуже просив, система Страдум, яка має бути введена в дію. Якщо є якісь проблеми, то мені хоча б доповідайте, що є якісь проблеми. То до мене звертаються, мене запитують, а я нічого не можу сказати. Значить, якщо є проблеми, зв'язуйтеся зі спеціалістом, у нас є інститут міста, робіть наради з інститутом міста і працюємо. Добре? Все, старости до мене зараз. І Сухий до мене.